Вітаю вас на каналі AdminForYou. У цьому відео я хочу показати, як швидко і безкоштовно почистити ваш комп'ютер від вірусів та небажаних програм. Якщо ваш комп'ютер гальмує, відкриваються дивні сайти або з'являється нав'язлива реклама, то є явна ознака зараження. Дивіться відео до кінця, і ви дізнаєтеся, як повернути комп'ютеру нормальну швидкість роботи. Крок перший. Потрібно оновити вашу систему Windows. Оновлення часто закривають різні вразливості, які використовують віруси. Заходимо в налаштування, Windows Update. Тут в мене якраз завантажиться оновлення. І тут буде кнопочка "Оновити все". І вмикаємо цей перемикач, щоб оновлення завжди встановлювалося автоматично. Оновили систему, попросить перезавантажити, перезавантажили. Далі, крок наступний. Значить, спочатку скануємо, після оновлення скануємо внутрішнім антивірусом системи Defender. Клікаємо сюди, ось тут, заходимо в захист вірус загрози, швидка перевірка. Система перевіряє. Після цього, значить, наступним кроком буде перевірити на віруси різними такими антивірусними утилітами. Але саме перше, чим слід скористатися, це просканувати утилітою від самого Microsoft. І називається вона MRT. Enter. Так. Далі. Можна швидке сканування, але швидке сканування ми фактично вже виконали. Є повне сканування. І якщо частково, якщо ви хочете просканувати якусь певну папку чи файл. Берете повне сканування, далі, і пішов процес сканування, який займає трохи так займає часу, залежно скільки у вас програм встановлених і файлів на самому комп'ютері. Отже, першою утилітою, якою вартує просканувати систему, називається ADW Cleaner. ADW Cleaner. Та мова. ADW Cleaner. Завантажити. Free download. ADW Cleaner, Free download. От ADW Cleaner. Ми завантажили зразу, бачите, завантажили ADW Cleaner і Malwarebytes, тобто Оця одна компанія розробила утиліту для швидкого очищення ADW Cleaner, який видаляє рекламу, небажані програми. От, і також серйозніший пакет Malwarebytes, який також вартує встановити і просканувати систему. Тобто на сайті Free Download 1 і тут Free Download 2. Завантажуємо тих дві утиліти, встановлюємо, скануємо систему. Install. Тут ставимо Skip this text. Отже, відкриваємо Run Full Scan і скануємо систему. Так, далі. Наступна утиліта, яку ми вже завантажили, значить ADW Cleaner. Відкриваємо її. Так. І так само скануємо. Я це пропущу, щоб. Значить, сканування. І скануємо так само систему. Далі. Третя утилітка, якою варто скористатися, називається компанія ESET. ESET Online Scanner. Сканувати зараз натискаємо. Завантажується утиліта. Відкриваємо. Початок, так. Прийняти. Так, увімкнути. Далі. Повне сканування. Виявляти потенційне і почати сканування. Ось, система завантажує оновлення. Далі сканує. Після завершення сканування покаже, які знайшло віруси, що видалити, де що можна пропустити, якщо там якісь не являються вірусами, наприклад, зламаними програмами. Це не є антивірус, тобто це така утиліта антивірусна. Тобто це така утиліта, яку ви запускаєте, скануєте і все. Тобто вона не завжди працює, вона тільки буде сканувати тоді, коли ви будете запускати то сканування. Ось. Так, от і пішло сканування. Так? В кінці після сканування система запропонує вам періодичне сканування. Тобто один раз в місяць, щоб автоматично сканувала систему, воно буде вискакувати. От, раджу так само зробити, щоб воно автоматично сканувало. Malwarebytes є trial-версія, 14 днів, можна безкоштовно користуватися, далі її потрібно видалити. Я взагалі сканую, просканував, знайшов, почистив систему і зразу видалив. Більшість браузерами користується Chrome. В Chrome очищуємо історію. Історія, історія, видалити дані, видалити за весь час, видалити.
Очистили. Далі перевіряємо на розширення. Розширення. І дивимося, чи тут у вас є ще якісь розширення, і чи ви їх знаєте. Якщо ви їх знаєте, встановлювали, окей. Якщо не ви знаєте, видаляємо кнопочку «Видалити». Ось. Так, пошукова система так само, подивіться, чи у вас тут стоїть Google, чи тут не стоїть якась там незрозуміло взагалі якась пошукова система, яка там вам пропонує. Далі, після цього видаляємо непотрібні програми. Значить, заходимо в пуск, налаштування, програми, інстальовані програми. Тут видаляємо все, що ви вважаєте непотрібним. Якщо не знаєте, то не видаляйте. Тобто, якщо якісь є підозрілі встановлені програми, видаляйте якісь застарілі ігри різні, або якісь речі, які вам не потрібні, наприклад, Xbox для ігор. Ну, тобто це все видаляйте. Xbox Live. Далі, значить, далі перевіряємо праву кнопочку диспетчер завдань. Перевіряємо в автозавантаження. Програми, що запускаються автоматично. Дивимося, що тут у нас. Клікаємо по стан, сортування, що тут у нас запускається. Браузер Edge запускається, який нам не потрібно вимкнути. OneDrive я не користуюся, я користуюся Google Drive. Вимикаємо. Перевірка здоров'я, система теж Windows. Драйвера можуть бути якісь так далі. А може бути якийсь підозрілий файл, файл незрозумілий. Тобто краще все вимкніть. Якщо щось можна буде після перезавантаження комп'ютера, можна буде його назад включити. Якщо ви побачите, що щось не працює, там, тоді можете назад включити. Ось таким чином можна почистити систему, але щоб не зловити віруси знову, дотримуйтесь таких простих правил, тобто не завантажити програми тільки, тобто завантажити програми тільки з офіційних сайтів, не відкривайте підозрілі листи, файли, раз на тиждень робіть от сканування цією утиліткою і отут швидкою перевіркою. Значить, і завжди оновлюєте систему, і антивірус, що у вас був оновлений. Ну, зараз тут нас не пускає, Defender відключений, тому що встановлений Malwarebytes, його треба видалити. Отже, сьогодні ми очистили комп'ютер від вірусів за допомогою простих безкоштовних методів. Тепер він працює швидше, безпечніше. Якщо відео вам було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться тим роликом з друзями. В коментарях пишіть, якими антивірусами ви користуєтесь. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.